Всім доброго дня! Сьогодні відзнімемо маршрут номер 9 сервісного центру Павла Усенка 8, 8049. І так, перед початком іспиту ви налаштували своє сидіння, дзеркала, підголівник, ви готові розпочинати рух. Автомобіль у нас вже заведений, бо у нас неймовірна спека, 30 з лишнім градусів. Перед початком руху обов'язково пристібнули пасок безпеки. Далі кажемо, що ми готові розпочинати рух. В даному випадку ми їдемо на виїзд з автодрому, вмикаємо правий показчик повороту. В даному випадку ми на автоматі вмикаємо драйв, знімаємо ручник, впевнюємось в безпеці, нікого немає, нікому не заважаємо і розпочинаємо рух. Далі тут вже нарешті з'явилася розмітка, знову правий поворотник, прижимаємося в свою смугу і продовжуємо рух. На виїзді з прилеглої території, з автодрому, ми прямуємо ліворуч, вмикаємо лівий показчик повороту. Тут у нас евакуатор, дивимося зліва нікого. В даному випадку дублюємо поворотник, дивимося обережно праворуч, нікого немає, можемо спокійно собі продовжувати рух. Далі поспішати тут немає куди, тому їдемо, не знаю, кілометрів 5-10 на годину. Контролюємо свою смугу. Тут інколи виїжджають автомобілі, нікого немає. Під'їжджаємо до шлагбауму, пригальмовуємо. Так, бачимо, шлагбаум нам відкрили. Тримаємо свої смуги. Тут краще поворотник включати після цього заїзду, щоб вам не поставили помилку. Проїхали його, вмикаємо правий показчик повороту. Попереду також навчальний. Чекаємо, поки він пропускає пішоходів автомобіля. Продовжуємо рух. Далі справа, зліва пішоходів немає. Потихеньку виїжджаємо. Тут обережно полусфери поставили, щоб ніхто не паркувався, тому одразу лівий показчик повороту, дивимося ліво нікого і одразу перелаштовуємо ліву смугу. Далі бачимо, права смуга вільна, правий показчик повороту, праве дзеркало, нікого немає і перелаштовуємось. І продовжуємо рух прямо. Знак 3.34, зупинка стоянка заборонена, тобто тут зупинятися не можна. Продовжуємо рух в правій смузі.
Далі, тут смуги трошки зі зміщеним центром, тому цілимось під оцей білий бордюр або оцю вивіску червону. Поворотник тут не потрібен, це не перехрестя. Тому тримаємо свої смуги. От бачимо, цей фіат, він вліз в праву смугу навіть без поворотника. Тому тримайтесь крайнього правого положення. Обережно колії перекатуємо, трамвая немає. Вони тут не їздять, але інколи бувають, тому краще впевнитись в безпеці. Далі пригальмовуємо. Тут у нас трошки затор перед поворотом. Ремонтують дорогу. Потихеньку підкрадуємось, ворота проїхали, вмикаємо правий показчик повороту, тому що далі нам направо. Чекаємо, поки фура поверне. Нікого немає. Тут інколи можна чекати декілька хвилин, тому що тут доволі таке жваве перехрестя, і тому доводиться чекати. Так, Фіат у нас хоче пролізти. Бачите, ніхто фуру не пускає, тому тут міні-затор утворився вже позаду купа автомобілів. Ремонтують дорогу якусь посипкою. Надовго чи це вистачить. Фура, давай, їдь. О, фура нарешті поїхала. Продовжуємо потихеньку рух. Правий поворотник у нас вімкнений. На цьому перехресті їдемо праворуч. Під'їжджаємо до перехрестя, пішоходів немає. Згідно пункту правил 10.4 з крайнього правого в крайнє праве. Ну, зайняли відповідне крайнє положення. Зліва нікого в нашій смузі і повертаємо в свою смугу. І далі продовжуємо рух в крайній правий так, як вона вільна. Летіти на іспиті не потрібно, тобто обмеження швидкості 50 км на годину, але я рекомендую їхати десь там 35-40, щоб ви змогли оцінити всю дорожню обстановку, яка відбувається навколо вас. Далі, на наступному перехресті ми їдемо по головній, згідно маршруту номер 9. Тому бачимо, головна уходить ліворуч, тому вмикаємо лівий показчик повороту. Евакуатор нам перекриває ліву смугу. Дивимось і перелаштовуємось в ліву смугу. Пропускаємо навчальний, бо він також тренується. Давай, їдь. Пропустили навчальний, будьте солідарними, пропускайте всіх. Бачимо пішохода, зупиняємось.
Чомусь більше студентів каже, так він же ж не вийшов. Я їм завжди кажу, так а вийдіть перед автомобілем, який рухається. Так, тут можна по правилам або вліво, або в праву смугу. Я в даному випадку цілюся в ліву смугу. Далі бачу крайня права вільна, правий показчик повороту, праве дзеркало і перелаштовуюсь. І далі продовжуємо рух в правій смузі. Тобто бачимо, навіть попереду навчальні їде кілометрів 30 не швидше. Так, ми трошки створюємо незручності іншим учасникам дорожнього руху, але це їхні проблеми, що вони порушують швидкісний режим. Далі, на наступному перехресті нам по головній. Тому поворотник не вмикаємо, тому що нам не в перший проїзд, а вмикаємо після першого проїзду. Виїжджаємо на перехрестя, тут воно зі зміщеним центром. Проїжджаємо перший поворот і вмикаємо правий показчик повороту. Тому що якщо ви вмкнете його заздалегідь, вам поставлять помилку. Далі ми бачимо знак вантажним автомобілем в'їзд заборонено. І тримаємось ближче до правої частини. Не потрібно прям під бровку підлазити, просто тримайте боковий інтервал. <clears throat> Далі, тут, до речі, дуже цікавий момент, це не прилеглі території, це вулиці. Тому якщо справа буде виїжджати автомобіль, ви зобов'язані його пропустити. Чомусь таке стереотипний якби думка, що якщо я їду прямо, то я по головній, у більшості водіїв. Тобто, наприклад, якщо звідси буде виїжджати автомобіль, ви зобов'язані його пропустити, тому що це вулиця. Просто що це приватний сектор. Їдемо, летіти тут немає сенсу, дорога тут, ну, так собі, могло бути краще, скажімо. Далі їдемо, їдемо. Пішоходів немає, все вільно. Тут також, якщо не помиляюсь, це також вулиця, тому якщо буде виїжджати справа, треба бути уважним. Далі, на наступному перехресті, нам можна сказати, праворуч на Алматинську. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо інформаційну вказівну табличку, що це Алматинська. У нас знак «Поступися дорогою». Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Бачимо, пішоходів немає, але якщо ми тут зупинимося, нам не видно, тому нам необхідно виїхати на пішохідний перехід. Дивимося, зліва нікого, пішоходів також тут немає, і перелаштовуємося в праву смугу. Якщо вас попросять зупинитися, от проїжджаємо десь біля цього стовба, можна зупинитися. Перешкода, лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Перелаштовуємось. Перелаштувались, бачимо далі права вільна, правий показчик повороту, праве дзеркало. Перелаштовуємось в праву смугу. <clears throat> Далі зупинитися можна десь до цього стовба, тому що далі заїзд в прилеглу територію, пониження бордюру їде.
Далі тут зупинятися не можна, тому що буде менше 10 туди і менше до цього виїзду. Знову заїзд. Рухаємось в правій смузі. Далі, згідно маршруту номер 9, ми повинні повернути ліворуч на Пражську, на так званий апендикс, зробити там розворот. Зараз побачите, про що я кажу. Бачимо, Гродненська перший, Пражська – це друга вулиця. Тому нам ліворуч, лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Заздалегідь перелаштовуємось. Якщо тут буде стояти трамвай, пішоходам дозволено переходити дорогу, тому що знак трамвайної зупинки обабіч дороги, тому вони мають право тут переходити. Червоний сигнал світофору, зупиняємось і вмикаємо, можемо одразу вімкнути лівий показчик повороту, показати, що ми будемо далі їхати ліворуч. Можна вімкнути після першого проїзду, ну тобто це не критично. Просто це вже, скажімо, така водійська солідарність, просто заздалегідь показати, що ви будете їхати ліворуч, щоб водії не займали за вами ліву смугу, а одразу могли перелаштуватися вправо і продовжити собі рух безперешкодно. Світлофор дублюється на лівій частині дороги. Можемо звертати увагу туди, якщо ви трошки ближче під'їхали. Головне не перетнути стоп-лінію. Жовтий, зелений, пішоходів немає, продовжуємо рух. Тримаємося лівого положення. Далі, згідно правил дорожнього руху, на перехресті немає суцільної, ми можемо виїхати на колії попутного напрямку і зробити поворот ліворуч з колії попутного напрямку. Ці зобов'язані нас пропустити. Виїжджаємо, справа нікого. І спокійно собі повертаємо ліворуч. Далі дивимось, пішоходів немає. Далі, по маршруту номер 9 нам далі праворуч, правий показчик повороту. Одразу після повороту пішохідний перехід. Трошки далі. Ну, тут також вони переходять, тому будьте обачні. Повертаємо праворуч, і ось на цьому місці ми повинні зробити розворот згідно 9-го маршруту. Пішоходів немає. Вмикаємо лівий показчик повороту. Справа нікого, зліва нікого. Тут дуже небезпечно, тому що закритий поворот і не видно, хто там їде. Тому наче нікого немає. Контролюємо і робимо розворот. Нікого немає. Зі спокійною душею собі розвернулися. Далі бачимо пішохідний переход. Ось жіночка підходить. Ми зупиняємось, пропускаємо її. Справа нікого, зліва нікого. Продовжуємо рух. Проїжджаємо пішохідний перехід. Тут також контролюйте пішоходів, вони тут бігають. Далі у нас перешкода праворуч. Ми зобов'язані їх пропустити, тому що тут знаків пріоритету немає, це рівнозначне перехрестя. Далі кара довго їде і продовжуємо рух. Ці ліворуч повинні вас пропустити, але не довіряйте їм, тому що більшість, як я казав, їде прямо і думає, що вони по головній. От навіть ті, що нашим операторам сигнали, пішоходів немає. Далі, згідно 9-го маршруту, ми продовжуємо рух прямо. Бачимо, біла Ауді проїжджає, після неї ми встигаємо. Праворуч горить червоний, нам ніхто не заважає. І переїжджаємо колії. Трамваїв немає, все чисто, все вільно. Я одразу потрапив в ліву смугу, там суцільно перелаштовуватись не буду. Порушник, дивіться, прямо через тротуар виїжджає на дорогу, у нас зелений був.
Далі. Тут не бачу сенсу перелаштовуватись, тому що я їду близько 40 км на годину, ззаду нікого немає, нікому не заважаю. Після цієї фури бачу великий відрізок, правий показчик повороту, праве дзеркало, перелаштовуюсь і продовжую рух в правій смузі, щоб нікому не заважати. Далі звертаємо увагу, тут зупинка громадського транспорту трамваю. Тут прям перелаштовуватись назад не можна, йде суцільний пішохідний перехід, нікого немає. Далі бачу у себе перешкоду, припаркована фура, лівий показчик повороту, ліве дзеркало і перелаштовуюсь ліву смугу. <clears throat> Тут можна їхати з максимальною дозволеною швидкістю 50 км на годину. Але рекомендую їхати десь 40, може 45, не більше. Далі їду в лівій смузі, не бачу сенсу перелаштовуватись, тому що їду зі швидкістю потоку. Порушник пішоход, у нас горить зелений, я нічого не порушую. Далі припарковані авто, після них бачу пусто. Вмикаю правий показчик повороту, праве дзеркало, перелаштовуюсь в праву смугу. І згідно 9 маршруту продовжую рух прямо. Бачимо пішохідний перехід, нікого немає. Цей Hyundai повинен був нас пропустити, але йому плювати. Тому продовжуємо рух прямо. Далі, також тут трамваї майже не їздять, але, як кажуть, раз в рік і палка стріляє, тому будьте обачні. Трамваїв немає ні зліва, ні справа. Тут колії трошки пригальмували, перекатуємось. І продовжуємо рух прямо. Бачимо, навчальних автомобілів доволі багато. Тому, щоб не плестися за цим, лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Просто він надто повільно їде. Не порушує швидкісний режим, у мене 35, правий показчик повороту, праве дзеркало, встиг до суцільної, все окей, горить зелений. І одразу бачимо знак 40. Відповідно, після цього знаку у нас швидкість повинна бути менше 40, у мене 20. Бачимо знак 20, у мене швидкість вже десь кілометрів 17. І тут крадемося тихенечко, не більше 20 км на годину до найближчого перехрестя. Також будьте обачні, якщо тут зупиниться трамвай, пропустіть пішоходів. Бачимо перше перехрестя, пришвидшуватись немає сенсу, тут перешкоди у нас лежачі поліцейські, нікого немає, пішоходів немає, і після цього перехрестя нам вже дозволено їхати 50 км на годину. Бачимо перешкоду у виді навчального автомобіля, лівий показчик повороту, ліве дзеркало, перелаштувались. І можемо трошки пришвидшуватись. Повертатися не бачу сенсу, тому що далі стоїть автобус, щоб не грати в змійку. Після автобуса у нас вільно. Правий показчик повороту, праве дзеркало. І перелаштовуємось собі в праву смугу. Далі, згідно 9-го маршруту, ми повертаємо на перехресті праворуч.
Їдемо до перехрестя, трошки зменшуємо швидкість, вмикаємо правий показчик повороту. У нас знак «Поступися дорогою», тому пропускаємо всіх. Пішоходів немає. І повертаємо з крайньої правої в крайню праву. Знову пішохідний перехід, пішоходів немає. Повертаємо. Далі у нас одразу перешкода, лівий показчик повороту, ліве дзеркало, у нас нікого. Спокійно собі перелаштовуємось. І продовжуємо рух лівою смугою, тому що тут, як правило, буде запарковано. Також пішохідний перехід, нікого немає. Далі, згідно 9-го маршруту, ми їдемо ліворуч. У нас головна дорога, ми пропускаємо трамваї з обох боків і пропускаємо зустрічний транспорт. Пішоходів немає. Трамвай стоїть, але я ще не впевнений. Трамвай поїхав. Я пішохідний перехід переїхав і чекаю, поки проїде трамвай зустрічного напрямку. Позаду мене трамваю немає, я нікому не заважаю. Трамвай проїхав, виїжджаю до центру перехрестя. Пропускаю тільки зустрічне, якщо буде, нікого немає. І тут я рекомендую цілитися в середню смугу. Тобто, згідно правил дорожнього руху, це не заборонено, пішоходів немає. І їду собі далі в середній смузі. Вправо немає сенсу, тому що там завжди буде запарковано. Завжди там ніколи не буває такого, щоб нікого не було. Бачимо ремонт дороги, виїжджає автомобіль, просто дивимося обережно, ми не зобов'язані його пропускати. Далі, згідно 9-го маршруту, праворуч, правий поворотник, праве дзеркало, маршрутку пропускаємо. Ну, от бачите про те, що казав, навіть поворотника не вімкнув, просто мені треба їхати, він не поїхав. Перелаштувались крайню праву смугу. Бачимо, зелена стрілка, нам дозволено повертати праворуч, але це діє як знак «поступися дорогою». Тому тут, якщо буде стояти маршрутка, краще тримайте дистанцію, тому що вам треба дивитися і вліворуч, і на неї. Тобто не їдьте, щоб не в'їхати в маршрутку, щоб інструктор не втрутився в керування. Бачимо зліва нікого і спокійно собі перелаштовуємось в смугу. Одразу помічаємо, що це смуга громадського транспорту, лівий показчик повороту, ліве дзеркало, і вам необхідно встигнути перелаштуватись до поки йде приривчаста. Нікого немає, перелаштовуюсь в ліву смугу. І далі продовжуємо рух в другій смузі, тому що права смуга, сама крайня права, це смуга громадського транспорту, там їхати не можна, тому що ви не маршрутка <coughs> і не маршрутний транспортний засіб. Далі, згідно 9-го маршруту, ми повинні повернути на вулицю Усенко. Бачимо інформаційно-вказівна табличка, вулиця Усенко. Перша приривчаста – це для заїзду в двір. Нас цікавить друга. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо приривчасту, праве дзеркало. Нікого немає, перелаштовуємось. Тут краще максимально знизити швидкість, тому що поворот доволі крутий. Повертаємо праворуч. І одразу ось навіть автошкола, молодці, з порушенням правил дорожнього руху зупинились. 5 балів просто.
Ліве дзеркало, лівий показчик повороту. Перелаштувалися і продовжуємо рух в середній смузі. Тобто тут завжди майже буде стояти припаркований автомобіль з порушенням правил дорожнього руху. Тому ви повернули в праву смугу, одразу лівий показчик повороту, ліве дзеркало і перелаштовуєтесь. Тому що більшість водіїв одразу ниряє в другу смугу, тут треба бути уважним. Під'їжджаємо до перехрестя, бачимо, горить червоний сигнал світофора. Зберігаємо безпечну дистанцію, автомобілі розпочали рух, і ми також продовжуємо рух. Тут також перехрестя зі зміщеним центром, як завжди хтось телефонує, зі зміщеним центром. Тобто нам треба триматись правої смуги, а не в ліву лізти, тому що більшість так робить. Бачимо трамвай, пропускаємо. Справа трамваю немає, назустріч трамваю немає, і потихеньку перекатуємось колії. Перекатуємось, бачимо одразу зупинка трамваю, тому 100% трамвай буде зупинятися. Ми також зупиняємось. Пропустимо всіх пасажирів трамваю, потім вже перелаштуємося, тому що спереду, як завжди, стоїть порушник, як люблять наші водії, у нього свята аварійка. Відповідно, якщо ти вімкнув аварійку, ліве дзеркало, лівий поворот, то ти свята людина, ти нічого не порушуєш. Який молодець, більше стати немає де. Добре, трамвай закрив двері, ми поїхали. Їдемо далі. Під час складання іспиту правий ряд завжди буде запаркований, тому тут не переживайте. Також інспектор може попросити вас запаркуватись паралельно, пішохідний перехід нікого немає. Тобто, якщо попросить, можна ось тут стати, можна після чорної машини стати. Якщо такого місця немає, можете сказати, ну тут немає місця, де запаркуватись паралельно. Він або може вас попросити ще раз розвернутися, катнутися кружочок, знайти паралельне місце для паралельного паркування. Або якщо інспектор адекватний в прямому сенсі цього слова, він скаже, ну не було, так не було, все, повертаємось на точку старту. Тут дорога доволі таки поганенька, тому летіти тут немає сенсу. Заїзд, виїзд трамвайного депо, тому будьте тут обережні. Пригальмували. Порушники стоять собі завжди, тому будьте готові до того, що дуже багато автомобілів перекривають вам огляд, тому що стоять з порушенням правил дорожнього руху. Нікого немає. Цей взагалі впоперек заїзду став, його нічого не хвилює. Тут парковка другим рядом. Ну, тобто, все як книжка пише. Далі під'їжджаємо, бачимо пішохідний перехід. Пішохода пропустили, справа зліва немає, продовжуємо рух прямо. І далі, згідно 9-го маршруту, ми їдемо на точку старту, де ми розпочинали іспит. Рухаємось поки що в лівій смузі. Вправо немає сенсу вертатися, немає куди. Бачимо заїзд в сервісний центр, вмикаємо заздалегідь правий показчик повороту. Дивимось праве дзеркало, нікого. І обережно повертаємо. Бачимо евакуатор, пішоходів немає. Перша смуга – це заїзд на техогляд, нам потрібно потрапити в другу смугу. Повертаємо в другу смугу. Нарешті тут з'явилася розмітка, якої не було просто дуже давно. Шлагбаум відкритий. І продовжуємо рух прямо.
Тут летіти вже також немає сенсу, їдьте зі швидкістю там 5-10 км на годину, ну, немає сенсу просто пришвидшуватись. Тримаємось правої частини. Далі нам потрібно на точку старту, тому правий показчик повороту обов'язково. Праве дзеркало, навіть якщо там забор, ви зобов'язані подивитися, тому що там може велосипедист, мотоцикліст. Тримаємось правої частини. Бачимо, там навчальні виїжджають, заїжджають. Під'їхали до цього місця, щоб не заважати їм виїжджати. І чекаємо, поки вони виїдуть. Напевно, на Ланосів плюс 30 дуже класно складати іспит. Хоча є ланоси з кондиціонером, але я бачу, вони не користуються. Може, його там і немає. Добре, так, все, вони проїхали, нам не перешкоджають. Продовжуємо рух. Тут навіть як би ви хотіли, ви не зможете не зацепити зустрічно, тому що тут оця штука для шлагбаума. Тому просто так обережно повернули. Далі нам потрібно запаркуватися в парковочне місце, в будь-яке, яке буде вільне. Давайте ось між білим Hyundai і сірим Hyundai. Під'їжджаємо, вмикаємо правий показчик повороту. Можемо одразу трошки закрутити праворуч, праве дзеркало. Нікого немає. Задня передача, лівий показчик повороту. Контролюємо, щоб зліва справа нікого не було. І починаємо заїжджати в парковочне місце. Користуйтесь тільки дзеркалами. Не потрібно, як оці водії там руку назад повертають, дивляться в заднє дзеркало. Вони не контролюють все, що відбувається по бокам. Поворотник у нас працює. Контролюємо автомобілі, щоб їх не зацепити. Бачимо, ми ідеально просто влазимо в парковочне місце. Далі стали рівно, вирівнюємо кермо, поворотник тут же дублювати не потрібно. І під'їжджаємо, не треба прям вплотну до стіни під'їжджати, тому що у вас ще не вистачає навиків, щоб ви випадково не завалили іспит на самому кінці. Під'їхали, ось бачимо, цей автомобіль стоїть, у мене зеркало порівнялось. І цей автомобіль, от навіть по цьому, якщо порівнятися, я можу ще трошки назад. У мене зеркала порівнялися, відповідно, вони плюс-мінус такого самого розміру, я їх, я стіну не зачеплю. Далі ставимо паркінг, ручник, іспит завершено. І інспектор, якщо були помилки, може вам озвучити помилки під камеру, під включеним, каже, так, все окей, я згоден. Він каже, вітаю, ви склали, підписуйтесь в екзаменаційному листі, йдете в сервісний центр на третій поверх, фотографуєтесь на водійське посвідчення, після чого, як правило, хвилин 30-40, і ви можете його забрати і можете йти святкувати ваш переможний день. Я вам всім дякую і до зустрічі на нових відео, на нових маршрутах. Всім удачі!